Епілепсія – це хвороба, яка відома багато століть і навіть тисячоліть. Ще з Вавилону, ще з рукописів Гіппократа ми бачимо згадки про цю хворобу. І досі цю хворобу часто вважають невиліковною, часто вважають вироком для пацієнта. Але це не так. Десь сімдесят відсотків пацієнтів, які е, приймають правильно призначене, адекватне лікування, які виконують всі приписи лікаря, мають змогу позбутися епілептичних нападів. І десь половина з цих пацієнтів в майбутньому, через два-три роки, лікар може відмінити протиепілептичні препарати, і хворий буде почувати себе зовсім здоровим, тобто не мати нападів і не приймати протиепілептичну терапію. Але це та хвороба, яка вимагає, потребує завчасного, адекватного лікування фахівцем. Тобто епілепсія – це хвороба, яку можна ефективно лікувати. Для цього треба, щоб хворий на епілепсію, дорослий чи дитина, постійно спостерігалися у лікаря-фахівця, найкраще у лікаря-епілептолога, щоб ці хворі виконували всі поради лікаря, ні в якому разі не призначали і не відміняли самі собі протиепілептичні препарати. Тільки в такому випадку ми можемо досягти тривалої ремісії, тобто тривалої відсутності епілептичних нападів, і в майбутньому навіть відмінити протиепілептичні препарати у багатьох випадках, і ця людина буде почувати себе здоровою.